Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» вівторка, тринадцятого грудня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Командир десятки полковник Михайло Сидоренко нагороджений хрестом бойових заслуг. На будівлі ліцею номер чотири відкрили меморіальну дошку загиблому захисникові Володимиру Островському. У Коломиї перевіряють дотримання правил безпеки в умовах зимового періоду та відключення електрики. У Коломиї відбувся всеукраїнський турнір з боксу пам'яті Андрія Федчука. Про це та інше більш детально далі. Командир десятої окремої гірсько-штурмової бригади полковник Михайло Сидоренко відзначений високою державною нагородою. Президент України Володимир Зеленський вручив йому хрест бойових заслуг. Ця нагорода дається за видатну особисту хоробрість та відвагу або видатний геройський вчинок під час виконання бойового завдання. Нагадаємо, Михайло Сидоренко командує десяткою із березня цього року. Під його керівництвом Едельвейси із тридцятого березня по друге квітня перейшли у наступ та звільняли населені пункти Київської області. Також під його командуванням захисники відбили масовий наступ ворога та втримали рубежі біля Покровського Донецької області. А зараз титанічно боронять Бахмут. На будівлі Коломийського ліцею номер чотири відкрили меморіальну дошку загиблому захисникові Володимиру Островському. Саме у цьому закладі навчався мужній воїн, який боронив країну від окупантів. Нагадаємо, коломиянина посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Саме у день відкриття пам'ятного знаку Володимиру Островському могло б виповнитися сорок два, та не судилося тепер йому назавжди сорок один.
Україну він любив найбільше. Він був надзвичайно свідомим, патріотичним, з надзвичайно загостреним відчуттям справедливості.
Він любив життя, любив дружину, дітей, любив сім'ю, рідних, друзів. Був відповідальною людиною. І коли почався Майдан, він був на Майдані.
Ми з ним познайомились на Майдані. Уже на другий день нашого знайомства на Революції Гідності Володя мені впевнено та твердо сказав, що я забираю тебе в Коломию.
А потім виправився і сказав вас, бо на той період я вже виховувала донечку. Він був неймовірно патріотичний, він мав надзвичайно добре і велике щире серце. Він завжди намагався всім допомогти, нікого не обійти стороною.
Після Майдану був добровольчий батальйон імені Кульчицького. Коли він поїхав в АТО, я його просила, коли він приїжджав на ротацію: синку, лишайся вдома, ти ж не воєнний. А він мені казав, якщо ми підемо звідти, вони прийдуть сюди. Коли почалася війна, перший день я його дуже просила: синку, може не зараз, може пізніше підеш. А він сказав: ідуть усі друзі, ідуть всі побратими, ми всі йдемо разом. Коли вони виходили з хати, останні слова, які він сказав: чого ви плачете, я не йду вмирати, я вернуся. Так, він вернувся.
Сьогодні дев'ять місяців, як Володі нема. Так довго ми ще ніколи не розлучалися з ним, але найбільша біда в тому, що це розлука назавжди. І звикнутися до цієї думки дуже важко. Ми Володю будемо пам'ятати дуже сильним, дуже відважним, дуже героїчним. І він віддав життя за кожного з нас. Як сказала мама Володіна, він йшов з дому і він казав, що перестаньте плакати, я не йду туди вмирати. Але доля розпорядилася по-іншому, і ми залишилися без Володі. Як ми звикнемось до цієї думки і як ми будемо з цим жити, я не знаю. Сьогодні йому мало би бути сорок два.
Так боляче. Ми втрачаємо найкраще. Ми це робимо вже дев'ятий рік. У них не було навіть іскорки страху. Вони знали, на що йдуть, вони знали, що, напевно, не вернуться. Вони знали, який ворог, і знали його з чотирнадцятого року. Та, напевно, навіть не з чотирнадцятого. Десятки поколінь наших українців дуже добре знає цього ворога. Так, на даний час нам випав час закінчити з цим ворогом.
Де пам'ять про тих, хто хотів нам зла? Її немає. Але пам'ять про тих, хто віддав за нас з вами, за нашу країну, своє життя житиме в нас вічно.
Сьогодні попрошу вас єдине. Все, що ви можете зробити, це гідно шанувати пам'ять кожного захисника, хто за всі ці роки віддав найцінніше, віддав життя. Пам'ятайте, їхні смерті не будуть марними.
З настанням зимового періоду збільшується кількість пожеж та нещасних випадків. Усе через порушення правил безпеки під час користування пічним опаленням, газовими та електроприладами, підсумовують представники Державної служби надзвичайних ситуацій. Сумної статистики додає і неправильне користування генераторами та іншими приладами альтернативного живлення в умовах відключення світла. Рятувальники наполегливо рекомендують подбати про вогнегасники. Більше розкаже Андрій Мочерняк, начальник Коломийського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області.
Внаслідок повномасштабного вторгнення та аварійних відключень електроенергії люди з метою обігріву власних помешкань А під час відключення електроенергії починають використовувати масово генератори та твердопаливні котли, печі, під час користування якими порушують правила пожежної безпеки. На превеликий жаль, траплялися випадки із загибеллю людей. Зокрема, в Тлумацькій територіальній громаді загинув чоловік, ймовірно, через отруєння чадним газом від електрогенератора, який був встановлений в підвальному приміщенні його будинку. Також в селі Горохолина Богородчанської територіальної громади внаслідок пожежі в приватному житловому будинку загинула дванадцятирічна дівчинка. Попередньо відомо, що дитина перебувала вдома одна. Сусіди побачили сильний дим, забігли в житловий будинок, винесли дитинку, почали надавати першу медичну допомогу, проте врятувати дитину не вдалося. Крім того, маємо надзвичайно прикрий випадок, який стався в місті Коломиї. Було виявлено тіла чотирьох молодих людей. Це одна дівчина та троє хлопців. Попередня причина – через отруєння чадним газом. На що би хотів звернути увагу: під час користування газовими приладами необхідно дотримуватись наступного. Не використовувати газові прилади під час відсутності тяги в димарі. Якщо використовуєте тверде паливо, не зачиняти витяжку до моменту повного згорання палива. Не користуватися газовими приладами при сильних поривах вітру. Необхідно стежити за кольором газу, який згорає. Він повинен бути або синім, або фіолетовим. Якщо є жовте, відбувається неповне згорання газу. Експлуатувати газові прилади тільки справні. Не використовувати кустарного або власного виробництва. Генератори та паливо до них повинні бути встановлені на відкритому повітрі. Він повинен бути обов'язково під навісом, щоб на нього не попадав ні дощ, ні сніг. Коли він мокрий і не заземлений, до нього, коли доторкнетеся, може бути враження струму. Люди заправляють пальним, коли генератор гарячий. Це категорично також заборонено, тому що відбудеться спалах і, відповідно, буде пожежа. Перед тим, коли ви генератор підключаєте, ви повинні вимкнути живлення повністю в будинку на щитку. Після того, коли ви його завели, включили. Включати можна рубильник, коли появилося світло, після того, коли ви відключили генератор.
Від живлення. Масово люди використовують свічки. Не залишати свічку без нагляду, не допускати, щоб були десь поруч діти. Це надзвичайно важливо. Не можна ні в якому разі залишати печі без догляду. Обов'язково вони повинні закриватись, коли ви закинули дрова. Біля кожної печі повинен бути встановлений металевий лист.
У Коломиї перевіряють дотримання правил безпеки в умовах зимового періоду та відключення електрики. До мешканців багатоквартирок навідуються газовики, електрики, представники Де Ес Ен Ес та поліції, щоб нагадати, як вберегтися від нещасного випадку. Спеціалісти проводять інформаційну роботу та роздають листівки із першочерговими правилами.
Якщо немає електрики, за джерело світла.
Маю фонарик.
Без світла немає тепла у квартирі, тому...
Залажу під перину.
Марія Васильівна демонструє енергетикам, газовикам та представникам Де Ес Ен Ес, як рятується у випадку відсутності електроенергії. Ті, у свою чергу, нагадують правила безпеки.
Усе контролюю.
А ще перевіряють справність приладів та інформують про порядок дій у разі тривалої відсутності електро, тепло та водопостачання. І залишають листівки із важливими правилами.
Нагадуватиму собі регулярно.
Ну і завжди про це пам'ятати.
Газовики першочергово перевіряють котли, у яких продукти згорання відведені в димохід.
При установці такого котла повинен бути клапан відсікач і сигналізатор загазованості. Багато бувають випадків, що немає тяги в котлі, може бути зворотня тяга.
Щоб подалі від лиха, старший майстер аварійно-диспетчерської служби А Т «Івано-Франківськгаз» Василь Михайлюк радить не забувати про ініціювання таких інспекцій спеціалістами.
Вентиляційні димові канали перед кожним опалювальним сезоном перевіряють фахівці відповідними приладами. Голова О С Б Б перед кожним опалювальним сезоном повинні би представити в управління газового господарства акти на димові вентиляційні канали.
На Хмельницького один А, де сто тридцять сім квартир, таку перевірку вже зробили, розповідає голова О С Б Б Тетяна Івасютина.
Приходить людина ця уповноважена, це все перевіряє.
В умовах відключення світла бути пильними потрібно із електроприладами, кажуть спеціалісти.
Багато приладів
Так, включаються, виключаються.
Може бути коротке замикання, це може бути перенавантаження різного роду.
Я розумію, да, треба бажатися.
Фахівці наголошують, під час відсутності електропостачання будьте вкрай обережні при користуванні альтернативними джерелами живлення та вкотре нагадують про пункти незламності.
Можна прийти, зарядити гаджет, є безкоштовний інтернет, можна зігрітись, попити чаю, є місце обладнане для дітей.
Велична і славна українка в Коломиї відзначили сто п'ятдесятиріччя від дня народження Соломії Крушельницької. Пам'ятний захід відбувся у музеї історії міста Коломиї. Побувала там і наша знімальна група.
Почути автентичний голос Соломії Крушельницької та дізнатися цікаві факти з її життя. Лекцію про відому і невідому співачку прочитала науковиця Данута Білавич. Вона разом з колегою Михайлом Кобрином спеціально приїхали зі Львова. Обоє представляють музично-меморіальний музей Соломії Крушельницької.
Рівно сто п'ятдесят років тому, в тисяча вісімсот сімдесят другому році, народилася Соломія Крушельницька. Цю дату відзначають на рівні ЮНЕСКО, тобто ЮНЕСКО прийняло перелік дат, і, зокрема, на цей рік є дві дати, пов'язані з Україною, з українцями. Це і Соломія Крушельницька сто п'ятдесят років і Григорій Сковорода триста років. Ми зі своєї сторони постараємося для Коломиї, коломийчан розказати якісь цікаві факти про життя видатної українки.
Друга частина заходу музична. Її підготувала Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк. Для присутніх виступав струнний ансамбль «Квадрокорди» під керівництвом Анжели Приходько. До слова, цей колектив лише нещодавно повернувся з гастролей Південною Кореєю. Ну і, звісно, своє мистецтво дарували вокалісти, які виконували пісні та арії з репертуару Соломії Крушельницької.
До ювілею Соломії Крушельницької ми просто не могли не долучитися, оскільки наша філармонія носить ім'я Іри Маланюк, яка була з цього славного роду, і Соломія Крушельницька була для неї двоюрідною тіткою.
Вшанування пам'яті величної і славної українки у Коломиї відбулося у рамках музичного фестивалю імені Анатолія Кос-Анатольського. Цікаво, що за життя співачка неодноразово відвідувала столицю Покуття. Про це розповіла директорка музею історії міста Уляна Мандрусяк.
В Коломиї Соломія Крушельницька теж була аж тричі: тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року і тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Дуже тяжке життя для неї випало, велика праця, крім таланту, велика титанічна праця привела до такої слави. І, на жаль, сталінські репресії не вшанували нашу, нашу геніальну співачку, а останні роки їй прийшлося дуже сутужно.
У Коломиї відбувся всеукраїнський турнір з боксу пам'яті заслуженого майстра спорту України Андрія Федчука. Участь у змаганнях взяли боксери із Коломийщини, Миколаївщини та Харківщини. Дійство провели у спортивному комплексі «Локомотив».
Моя мрія стати Ломаченком два нуль.
Одинадцятирічний Максим Озарко не стримує своїх емоцій. В поєдинку хлопець переміг з рахунком два нуль. Максим ділиться, боксом займається вже близько трьох років. За цей час взяв участь у шести турнірах та у кожному з них переміг.
Мені дуже сподобався мій суперник, була повага. Було важко, важко. Це бокс це сам по собі тяжкий спорт.
Всеукраїнський турнір з боксу пам'яті Андрія Федчука проводять щорічно. Андрій Федчук – видатний коломиянин, почесний громадянин міста, заслужений майстер спорту України, призер літніх Олімпійських ігор у Сіднеї. Розповідає брат Андрія Федчука та засновник фонду його імені Сергій Федчук.
Ми кожного року стараємося зробити цей турнір, щоб пам'ять про Андрія завжди була, і Коломия, коломияни пам'ятали про нього, що він прославляв місто Коломия по всьому світу. Не тільки Коломию, а всю Україну, тому що він дуже багато поїздив і дуже багато де піднімав український прапор.
Вшанувати відомого боксера приїхали спортсмени з Харківської та Миколаївської областей. Взяли участь двадцять хлопців, вікова категорія яких від юнаків до молоді. Розповідає тренер коломийської команди три де Boxing Team Олексій Данилишин.
Це така в нас буде е, матчова зустріч десять на десять. У нас спочатку проходив тут навчально-тренувальний збір десять днів.
Нашим юним спортсменам згадати,
І сьогодні в нас ми будемо, як то кажуть, показувати свої боксерські навички.
як це було, згадати про Андрія і сказати, що в цьому
Турнір проводиться для того, щоб боксери набиралися досвіду та перемагали і у всесвітніх змаганнях, розповідає Сергій Федчук.
ці молоді люди, які приїжджають до нас, їм потрібен такий ріст, і їм потрібно, щоб їх бачили, вони тренувалися і приходили в такі невеликі хороші змагання. Успіху, перемоги, як я вже говорю, це головне без травм, і отримати задоволення від турніру.
Турнір відбувся у спортивному комплексі «Локомотив». Спортсмени гідно вшановують пам'ять видатного спортсмена Андрія Федчука. Обіцяють, що таких змагань буде частіше, задля того, щоб українська молодь формувала волю до перемоги.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна!